Олдос Хакслі – англійський письменник, есеїст і критик, прозаїк двадцятого століття. Відомий своїм антиутопічним романом «Прекрасний новий світ». Те, що люди не навчаються на помилках історії – найголовніший урок історії. Досвід – це не те, що відбувається з людиною, а те, що робить людина з тим, що з нею відбувається. А що, коли наша Земля – пекло якоїсь іншої планети? Демократія ґрунтується на ідеї, що влада в принципі небезпечна, і важливо не давати можливості одній людині чи групі людей мати надто багато влади та надто довго. Зібравшись у натовпі, люди втрачають здатність міркувати і здатність до морального вибору. Доки люди будуть схилятися перед Цезарями та Наполеонами, Цезарі та Наполеони приходитимуть до влади і приноситимуть людям нещастя. Секрет геніальності полягає в тому, щоб зберегти дух дитинства на все життя і ніколи не втрачати ентузіазму. Історія як м'ясний паштет, краще не приглядатися, як його готують. Зазвичай щастя – це побічний ефект іншої діяльності. Прогрес технологій обдаровує нас дедалі досконалішими засобами руху назад. Особлива привабливість патріотизму полягає в тому, що під його прикриттям можна цькувати, залякувати та обманювати, причому з почуттям глибокого благодіяння.
Факти історії цікавлять нас лише у тому випадку, якщо вони вписуються у наші політичні переконання. Я хотів змінити світ, але я виявив, єдине, що можна зробити напевне, це змінити себе. Людина може посміхатися, посміхатися і бути лиходієм. Чому так багато хлопців та дівчат закінчують школу з притупленим сприйняттям та обмеженим поглядом на світ? Молоді люди хворіють на психологічний атеросклероз за сорок років до того, як їх долає фізичний атеросклероз. Ми всі генії до десятирічного віку. Людина повністю підтримує релігію доти, доки не побуває у справді релігійній країні, після чого вона починає повністю підтримувати каналізацію, машини та мінімальну заробітну плату. Найабсурднішим і найжахливішим на війні є те, що людину, яка особисто не має нічого проти свого ближнього, вчать холоднокровно його вбивати. Більшість людей мають абсолютно унікальну здатність все приймати на віру. Революція хороша на першому етапі, коли летять голови тих, хто вгорі. Цнотливість – найнеприродніша з усіх сексуальних збочень. Ціль не може виправдовувати засоби з тієї простої і очевидної причини, що засоби визначають природу цілі. Які чудові, цікаві, оригінальні люди на відстані. Слова – хороші слуги, але погані господарі.
На запитання, чому вас навчили всі ваші духовні пошуки та практики, письменник Олдос Хакслі відповів: «Я обмежуся всього чотирма словами. Постарайтеся бути трохи добрішими».